Він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейському Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших розбійників. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі браті і сестри, дорога молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Сьогодні уявити християнство без Хреста неможливо. Уявити собі храм Господній, в якому би не було Хреста Господнього, неможливо. Уявити собі нашу церкву без хреста на куполі, без хреста на іконостасі, без хрестів на іконах, без хрестів, які ми тримаємо, які вінчають наші хоругви, неможливо. І уявити собі нас без Хреста Господнього неможливо. Ми настільки з вами звикли до цього хреста, ми настільки звикли його носити на своїх грудях, його прозображати на собі кожного разу, коли щось починаємо добре чи закінчуємо, що навіть уже сьогодні не до кінця пам'ятаємо, наскільки цей хрест є цінний і наскільки в той час, коли Христос на ньому був розп'ятий, він був страшний і болісний для людей. Є навіть такі випадки, коли люди ставлять собі запитання, а чого ж ми величаємо той хрест Господній? Це ж шибениця, на якій вбили нашого Господа. Як можна його ставити в основу всього нашого духовного, релігійного життя? І от, дорогі в Христі, сьогоднішнє свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього є відповідь на те, чи є хрест важливий, чи є він потрібний і наскільки він цінний взагалі у нашому житті. Найперше, дорогі, нам потрібно пригадати історію цього свята. Історія свята, ви знаєте, напевно, більшість з вас знають вже на пам'ять, сягає коріннями до 325 року, коли святий Константин вірніше, святий Константин ініціював, щоб свята Єлена, його мати, очолила експедицію в Святу Землю для того, щоб там розшукати хрест Господній. На той час християнство вже було релігією повсемісною. Святий Константин своїм міланським едиктом її легалізував, і християни прагнули оту свою святиню віднайти. І ми знаємо з вами, що свята Єлена, очоливши експедицію, відправилася на Святі Землі, де після деякого часу було розкопано три хрести.
На місці, яке, як за переданням вважалося, що це було череп місце, це була Голгота, де був розп'ятий Ісус. І ви добре знаєте цю історію, що для того, щоб ідентифікувати хрест Господній, було дано Богом чудо, коли йшов похорон, і взяли людину, жінку, яка там була, приклавши до трьох хрестів по черзі, на одному з тих хрестів ця людина воскресла. І це дало нам зрозуміти, що це є справді хрест Господній. Також було знайдено там і табличку, про яку ми сьогодні з вами чули, де було на трьох мовах написано, що це Ісус, Назарянин, цар іудейський. Було також знайдено терновий вінок, який зараз перебуває в Парижі, в соборі Паризької Богоматері, і цвяхи, яких за переданням було три, які святий Константин, власне, влаштував один із них собі у шолом, а два у вуздечку свого коня. І це, дорогі в Христі, потверджує нам, що дійсно хрест Господній, він мав форму хреста, тому що для розп'яття людини потрібно на такому хресті щонайменше три цвяхи. І якби Христос був би розп'ятий на стовбі, то вистачало би і двох цвяхів для того, щоб людину розп'ясти. А цей факт потверджує нам, що хрест Господній дійсно мав таку форму хреста, до якої ми звикли. Хрест Господній, дорогі в Христі, є насправді цінний для нас з вами, тому що це є дерево життя. Ми з вами знаємо, що через дерево людину було вигнано з раю. Ми з вами пам'ятаємо, що через непослух щодо дерева Господь Бог вигнав Адама із раю. І тепер, задля того, щоб внести оце відкуплення за цей гріх, Господь Бог віддав своє життя знову ж таки на дереві, дереві хресні, завдяки чому подав нам життя вічне. Вчора на молитві вечірній ми чули такі стихи, що Господь своїм невинним засудженням на хресті викупив тих, що були засуджені справедливо через дерево у раю пізнання добра і зла. І ми з вами, якщо дивимося на розп'яття, дуже часто внизу цього розп'яття зображають череп. Це насправді символ, згадка отого праотця Адама. Бо є таке передання, що коли саме Христос віддав духа на хресті, стався землетрус. Ця земля розтріскалася, дала тріщини, і кров Господня, вона просочилася крізь землю і торкнулася до черепа, черепа самого Адама, який за переданням був там похований, на тому місці, на місці Голготі. І саме тоді, дорогі, оце гріхопадіння було освячено, очищено кров'ю Ісуса Христа. І гріх за непослух щодо дерева був викуплений саме оцим пониженням Бога Сина.
до смерті, смерті ж хресної. Ми знаємо з вами, що взагалі розп'яття – це була дуже ганебна смерть. В той час розпинали людей, які були дітовбивцями і насильниками. Розпинали тих, які були вбивцями своїх батьків, хто були справді дуже жахливими розбійниками і робили страшне насильство над людьми. І страшнішої смерті уявити собі було неможливо. Але, дорогі в Христі, Господь навмисно вибрав собі оцю найганебнішу і найстрашнішу смерть. Бо Він бажав би, щоб своїм терпінням відкупити нас від оцієї смерті вічної, від смерті, яка би нас тримала в аді. І тому ми сьогодні, згадуючи оце свято, ми радіємо, тому що оці окови адові, які тримали ув'язнених, до яких, до речі, і ми з вами всі були би призначені через свій гріх, вони спали, як тільки оця церковна завіса роздерлася надвоє, і Господь Бог звершив на хресті оту свою долю смерті, а відтак і воскресіння. Сьогодні ми, дорогі в Христі, святкуючи оце свято, споглядаючи хрест Господній, повинні радіти, тому що це є інструмент, який дав нам життя вічне. Очевидно, що хрест, якби на ньому Христос не розп'явся, він би залишався шибеницею, ми б його не величали. Але, дорогі в Христі, так як хірург бере в руки ніж для того, щоб людині дати життя, так само, дорогі в Христі, отой хрест, який так само виглядає, може виглядати страшним, може бути як знаряддя смерті, насправді стався тим інструментом, за яким почалося життя і то життя вічне. І сьогодні, дорогі, святкуючи це свято, ми радіємо, що Господь Бог, хоч і в такий неприємний спосіб, але подав нам відкуплення гріхів. Святкуючи це свято, ми також сьогодні в особливий спосіб почитаємо хрест Господній, і це є так само дуже добра нагода пригадати собі, як ми маємо цей хрест шанувати. Шанувати не тільки, коли ми його бачимо, носимо на собі, але й коли його на собі презображаємо. Тому що ми дуже часто з вами хрестимося як-небудь, наче ганяємо мух, намагаємося якось незрозуміло, як це знамено на собі поставити. А, дорогі, треба пригадати собі, як це має бути. Хто не вміє, спитатися дітей, які готуються до першого причастя, і вони вам покажуть, як треба хреститися, як треба пальчики складати, як треба акуратно той хрест на собі ставити. Бо справді, дорогі, правдивий хрест, він є сила, він є перемога, він відганяє демонів. А це таке махання руками, воно навпаки є насмішкою для диявола. Він навпаки з того тішиться і розуміє, що нема тоді в тієї людини ніякої сили, ніякого захисту. Тому, дорогі, сьогодні, незважаючи ні на що, ні на які обставини, життєві, складні, нескладні, пам'ятаємо, що хрест Господній – це є наш захист, це є наше все. І маючи його, прозображаючи його на собі, ми переможемо будь-якого ворога, навіть того, який є невидимий і, здавалося би, дуже сильний. Амінь. Слава Ісусу Христу!